Уряд склав свої повноваження. Відповідно до Конституції України, нових міністрів обиратиме новий парламент. За словами прем'єра, серед основних досягнень Кабміну – підписання угоди з Євросоюзом, відмова від дорогого російського газу, збільшення доходів до держбюджету на 5%, скорочення витрат на чиновницький апарат, відновлення української армії.
Фінансових організацій. Загалом ми зараз дуже великий. При цьому тарифа, яку платить населення, очікуємо мінус 7, а не мінус 10%.
За 9 місяців роботи уряд набрав понад 8,5 мільярдів доларів кредитів, сплатив більш як 9 мільярдів боргів, що їх брали попередні уряди.
Тому окремо хотів би зазначити по відшкодуванню податку на додану вартість. Нам вдалося. Ми зробили перший етап.
Так каже Яценюк.
28 тисяч електроенергію і газ. Але я сподіваюся виключно на підтримку людей, на ту підтримку, яку ми мали протягом цього року, на ефективність нового уряду, на відповідальність нового парламенту, на взаємодію з новим президентом. Іншого шляху, ніж вперед, у нас немає.